Дня. Приїхала така машинка, остання з партії, вона у нас трохи затрималась. Ми вибирали там партію машин. Це DongFeng E M двадцять шість, п'ять з половиною кубів кузов, вантажне відділення, двісті сорок кілометрів запас ходу, тут сорок два кіловати батарейка, економний моторчик. Це не швидкісна машинка, це така роботяга на кожен день. Отака кабінка, бачите, такий кузовок, абсолютно новенька. Її можна оформити в кредит, в лізинг, по перерахунку. Сразу кажу, бо питають багато, П Д В на електромобілі нема. То, щоб ви це розуміли. Але це нема тільки в цьому році, до кінця року. У нас в кінці року, е, ведуть ще П Д В. І авто стануть на тридцять-сорок відсотків дорожче, тому що буде ще пенсійний фонд при першому оформленні, буде ще мита. Так що поки є можливість, електрифікуйтесь. Отакі ворота ззаду. Зроблено все надійно, добротно. Ми ще в подарунок даємо антикорчик, обробку. Ну, щоб воно у вас довго прокаталось. Абсолютно новеньке. У нас є ще електромобілі комерційні, такі Максуси з Європи. Але це з пробігом вже авто. Цінники будуть в описі. По цьому авто скажу, це авто чотири вісім куби сімнадцять тисяч коштує. Цей вісімнадцять п'ятсот, але це авто вже продано, вже задаток дали. Є така довга база, ще біла, дев'ятнадцять тисяч коштує. Теж по наявності на іншому майданчику на виставці стоїть. Це авто двадцять одна тисяча коштує. Для підписників каналу буде знижка. Антикор в подарок, буде зарядка в комплекті, домкрат, ну там все, що треба, жилетки таке. Ну що, електрифікуємося, друзі. Гарного дня, бережіть себе.